Отже, сьогодні ми будемо говорити про дефіцит українського бюджету, як банки можуть врятувати його, тому що справді діра надзвичайно велика. Ми вже говорили, що частину того, що не вистачає для українського бюджету, банки будуть закривати, зокрема тими коштами, які знаходяться на депозитних сертифікатах ен бе у. У нас є окреме відео про те, який це вплив може мати на українську економіку і фінанси, воно буде в описі до цього відео. Але сьогодні з'явилась новина, яка пояснює, яким чином буде закриватися дефіцит бюджету. Головне завдання полягає в тому, як перевести гроші, ліквідність з депозитних сертифікатів в облігації державної позики. Зробити це напівсиловим способом неможливо, бо по суті це буде створювати недовіру у фінансовому секторі і таке насильне змушення банків свої ж ресурси вкидувати в облігації так чи інакше негативно складеться на українській економіці. Тому виникає питання, яким чином створити таку систему, аби банки мотивовані були вкладати свої кошти. Отже, суть така: банки мають кошти на рахунках Національного банку України. Як їх спонукати до того, аби вони взяли ці гроші і, по суті, дали державі в борг для того, аби вона перекрила той дефіцит, який у неї сьогодні є. І такий механізм, звісно, вже є. Він, по суті, був вже створений і використаний в двадцять третьому році. Суть його полягає в тому, що Національний банк України підвищує рівень обов'язкових резервів для банків і дає можливість розміщувати резерви в О В Д П. Розберемося, що означають ці обов'язкові резерви. Це кількість коштів, яку банк має покласти у власні резерви для отримання від вас депозиту. До прикладу, ви поклали в банк тисячу гривень. Умовна норма обов'язкових резервів буде п'ятнадцять відсотків. Це означає, що банк з ось цих тисячу гривень змушений покласти сто п'ятдесят у резерв. Тому фактично у його розпорядженні залишається лише вісімсот п'ятдесят гривень. Ці сто п'ятдесят гривень будуть просто лежати, і це, по суті, страхова ліквідність, у випадку чого банк може перекривати отакі от розриви. Це зроблено для того, аби банківська система була більш стабільна, і у випадку якихось панічних хвиль чи якихось проблем могла е, мати ресурс для того, щоб не допускати до найжахливіших сценаріїв. Так, це, звісно, коштує банку ресурсів, адже він з тих ста п'ятдесяти гривень має заплатити вам і за депозит. Знову ці депозитарії, проценти, облігації, ставки, скільки можна такі складні слова, що ж з ними робити, як їх розуміти?
А це що, чергова підводка до реклами нашої школи?
Ну так, це підводка реклами до нашої школи. Адже сьогодні нашій школі рік, дорогі друзі. І в честь цього ми даруємо промокод на наші найпопулярніші курси. Основи інвестування, основи фінансової грамотності, штучний інтелект, ваш помічник у побуті та роботі, підприємництво в нових реаліях, інвестування в облігації. Все, що вам потрібно, це при заявці вказати один рік. Курси останнього капіталіста – це база, яка наводить порядочок у ваших фінансів. Тож не зволікайте, підтягуйте свою грамотність і Якісно інвестуйте свої кошти. Будемо раді вас бачити. Посилання на школу буде в описі до цього відео. Зрозуміло, що банки зацікавлені в тому, щоб норма резервування була не надто високою. Адже ще раз, якщо вона буде високою, то банки просто не зможуть нормально розпоряджатися депозитами, будуть мати серйозні збитки, і тоді ми не будемо мати нормальної банківської системи. І отже, тут з'являється Національний банк України, який дозволяє ці резерви вкладати безпосередньо в облігації. По суті, в бенчмарк О В Д П – це облігації за середніми ставками. Тобто є певний перелік облігацій, в які банки можуть інвестувати і, по суті, користатися для цього саме своїми грошима, які були в резервах. Отже, цей механізм був запущений в двадцять третьому році і працював доволі ефективно, тому що банки, по суті, ті гроші, які лежали в них мертвим грузом, могли вкласти в облігації і заробляти додаткові гроші. Це мотивувало багатьох. Але є проблема, яка ставить перед банками взагалі питання ефективності і доцільності цього інструменту. Адже є ще альтернатива – це депозитні сертифікати Національного банку України. Ви вже маєте знати, що таке депозитні сертифікати. Якщо не знаєте, в описі буде посилання на наш телеграм-канал, пост, де ми описали, що це за явище таке. Так от, відсоткова ставка за ними до недавнього часу була вищими за облігаціями внутрішньої державної позики. А це означає, що банки не мали бажання вкладати в О В Д П, а більше мали бажання вкладати саме в депозитні сертифікати. Та є потреба закрити понад двісті мільярдів, які мають заробити банки, купляючи саме облігації. Тож зараз був анонсований механізм, яким чином все ж таки банки підуть в облігації. Отже, на днях проходило засідання правління Національного банку з питань монетарної політики. Приймалось рішення щодо облікової ставки та обов'язкових резервів банків щодо рішення та обов'язкових резервів банків. Щодо рішення, то облікова ставка залишилась на рівні тринадцяти відсотків. При цьому ставка за тримісячними депозитними сертифікатами була знижена з шістнадцяти до п'ятнадцяти з половиною відсотків. Тобто ми бачимо першу частину мотивації – зниження дохідності за інструментами, якими зараз активно користуються банки, тобто депозитними сертифікатами. Іншим вагомим кроком є збільшення обов'язкових резервів банків. І ось така ситуація на зараз. За строковими коштами та вкладами фізосіб депозитами на три місяці в гривні нуль відсотків не змінюється, у валюті п'ятнадцять відсотків, плюс п'ять відсотків. За поточними коштами фізичних осіб, ті, що просто на карті, а також на депозитах до трьох місяців, у гривні двадцять п'ять відсотків, плюс п'ять відсотків, у валюті тридцять п'ять відсотків, плюс п'ять відсотків. За поточними коштами на депозитах юридичних осіб у гривні п'ятнадцять відсотків, плюс п'ять відсотків, а у валюті двадцять п'ять відсотків, плюс п'ять відсотків. І як вишенька на торті, частку резервів, які банки можуть вкладати саме в бенчмарк О В Д П, збільшено до шістдесяти відсотків. Тобто є батіг – це вимога збільшити кількість резервів для банків, і пряник – це, по суті, можливість інвестувати значну частину коштів в О В Д П, бо збільшили можливу частку для цього. Ну і, звісно, як додаткова ще мотивація, Рух на зменшення відсотків по депозитним сертифікатам. Ну і треба також зазначити, що за поточною ліквідністю банки мають резервувати до двадцяти п'яти відсотків. Поточна ліквідність – це ті кошти, які люди закинули на свій рахунок для купівлі будь-чого. Вони там можуть певний час лежати, а можуть бути використані за цільовим призначенням. Або, наприклад, прийшла пенсія, або зарплата, або стипендія, і вона от лежить на картці. Банки будуть змушувати резервувати двадцять п'ять відсотків, тож їхня ліквідність буде справді звужена. Тобто Національний банк України спонукає банки уходити в більш строкові інструменти, тобто в класичні депозити. Отже, підсумуємо, треба понад двісті мільярдів, банки будуть спонукати вкладати в облігації внутрішньої державної позики. Для цього збільшується резервування і зменшуються відсотки по дип-сертифікатам. Ну а також збільшується частка, де банки свої резервування можуть саме вкладати в О В Д П. Отже, чи спрацює цей механізм, покаже час. Також будемо дивитися, чи Рада проголосує п'ятдесят відсотків податків на прибутки банків. Бо там частина банків дуже образилась за такі пропозиції, тож нас чекає дуже цікава і непроста осінь. Отака от історія, дорогі друзі. До зустрічі!